Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, ви знаєте, що сьогодні як ніколи була страшна атака на Україну і особливо на Київ. Ви знаєте, наскільки тяжко це було для всієї країни і особливо для киян, для одеситів, для тих, хто мешкає в східній частині України. Багато людей загинуло, ми їх втратили. Співчуття родинам, світла пам'ять всім, хто загинув. Але давайте ми з вами чітко скажемо, що сотні атак щодня, сотні нападів, неймовірна кривава агресія ворога. Все це з перших днів повномасштабної війни утримується нашими воїнами, героями і героїнями. Ми всі депутати дуже точно знаємо, як дотримуються права наших воїнів. Ви точно знаєте, наскільки тяжко їм навіть ті права, які закладені в законах, вирвати у держави. Кожен сантиметр нашої землі политий сьогодні кров'ю українських солдат, офіцерів, наших Збройних сил, наших воїнів. Але в той же час, під час війни, наша українська земля розторговується всім, кому попало, кому не попадя, іноземним банкам, великим іноземним корпораціям. Скажіть, будь ласка, хто більше має право на цю землю, яка вже очевидно для нас давно не є товаром, це святе розуміння нашої землі, це, це наше право жити, наша земля. І хто більше має право на цю землю, ніж наші воїни, які сьогодні її щодня захищають? І саме тому наша команда сьогодні виходить з ініціативою внести до Верховної Ради законопроект про виділення двох гектарів землі тим воїнам, героям, героїням, родинам загиблих і пропавших безвісті, які готові жити, працювати, обробляти цю землю. І зробити все від кредитів до навчання, щоб вони змогли це робити. І так само це стосується мікрокредитування. Дорогі друзі, цей законопроект фундаментальний, який дасть можливість кожному воїну, який захоче після завершення війни обробляти землю, отримати цю землю і працювати, жити, ростити дітей, формувати свої родини. Я хочу зараз звернутися до всіх вас. Сьогодні поставлена картка в СИДО для підписання цього законопроекту. Я прошу всіх, хто хоче, його підписати. Дякую.